Метод дослідження людського організму за допомогою комп'ютерного томографу відносно молодий. Його було представлено на суд громадськості у 1972 році. По правді говорячи, КТ – це усього лише різновид рентгенівського дослідження. Однак саме він забезпечив своїм винахідникам Нобелівську премію і дав поштовх для розвитку усієї сучасної томографії. Справа у тому, що поєднання рентгенівських променів та складних комп'ютерних розрахунків дає можливість майже безпечно для здоров'я проникнути у найбільш таємничі куточки людського організму, дослідити пошарово найдрібніші анатомічні структури внутрішніх органів, оцінити їх стан, локалізацію патології та відтворити все це на тривимірному зображенні. Лілія Машихіна, завідуюча відділенням комп'ютерної томографії ВМКЦ КР, фахівець з восьмирічним стажем роботи на КТ, порівнює такий метод діагностики не більше і не менше, як з прижиттєвим розтином.
На спиральном томографе с достаточно низкой дозой облучения в сравнении с послойным шаговым томографом можно хорошо рассмотреть и патологические очаги, и нормальные анатомические структуры. В нашем кабинете есть инжекторная установка. При использовании этой инжекторной установки мы можем вводить внутривенно контрастное вещество, которое обычно накапливается патологическим образованием, и по степени накопления разграничить, доброкачественное ли это образование или злокачественное, ну, например, гемангиомы печени или метастазы печени. На спиральном компьютерном томографе можно исследовать любой орган, как маленькие, мелкие межфаланговые суставы пальцев верхних и нижних конечностей и пирамиды височных костей, и достаточно большие паренхиматозные органы, такие как печень и легкие. Наше исследование, как правило, дополняет исследования рентгенологов, эндоскопистов, врачей ультразвуковых исследований, которые не смогли разобраться у себя на рабочем месте и обращаются к нам с просьбой детализировать наличие данного образования в каком-нибудь органе.
Насправді наш організм дуже загадкова і підступна річ. Він іноді викидає такі фокуси, з якими не під силу розібратися навіть лікарям-професіоналам. Наприклад, всі симптоми кажуть про захворювання одного органу, який, власне, починають посилено лікувати. А справжня причина поганого самопочуття ховається в іншому. І тільки таке обладнання, як комп'ютерний томограф, здатне розгадати цю загадку.
Был у меня такой интересный больной, Мужчина 38 лет, который достаточно длительное время находился на стационарном лечении по поводу стенокардии, жутких, ярких болей за грудиной. Кардиологи его лечили как кардиологического больного, не смогли прийти к какому-то эффекту от лечения и направили его на компьютерную томографию, где была выявлена фиксированная диафрагмальная грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. Больной в течение последних 6 месяцев сильно поправился, возросло давление в брюшной полости, возникла грыжа пищеводного отверстия, которая при наполнении во время еды давила на сердечную сумку и симулировала симптомы стенокардии. Ни на рентгенограммах, ни во время кардиологического исследования данной патологии не было выявлено.
Звісно, що левова доля успіху КТ залежить від професіоналізму лікаря, який проводить дослідження. Наприклад, Лілія Олександрівна абсолютно впевнена, до таких апаратів не слід допускати фахівців, що не мають за плечима солідного досвіду роботи у практичній рентгенології. Сама вона 13 років поєднувала роботу рентгенолога та узіста.
Прежде чем сесть за аппарат КТ, должен быть какой-то, хотя бы десятилетний опыт в практическом рентгенологическом отделении. То есть врач должен иметь понятие о том, что такое скиология, разбираться в заболеваниях банальных рентгенологических. И, конечно же, должно быть очень хорошее знание нормальной анатомии.
Звісно, що лікарі військово-медичного клінічного центру Кримського регіону дуже раді появі на їхньому озброєнні такого ефективного діагностичного обладнання, як 16-зрізовий комп'ютерний томограф. Кажуть, що відтепер набагато краще застраховані від лікарських помилок.
Данный способ исследования, метод исследования позволяет в короткие сроки очень точно диагностировать то или иное заболевание и, соответственно, дает возможность прогнозировать течение заболевания и при необходимости принять необходимые меры вплоть до оперативного лечения с тем, чтобы как можно быстрее провести это лечение и наиболее интенсивно, максимально быстро помочь нашим пациентам.
Несравнимая помощь в диагностическом исследовании. Уровень возрос многократно, потому что те заболевания, которые абсолютно невидимы, к сожалению, на рентгене, они буквально микроскопически выявляются при компьютерной диагностике, учитывая возможности нашего компьютерного томографа. Практически все специалисты нуждаются в диагностике на компьютерном томографе. Особенно это интересует невропатологов, хирургов, пульмонологов, лор-врачи, которые занимаются эндоскопическими операциями, просто не могут обойти без заключений врача компьютерной диагностики.
Незважаючи на порівняно високий рівень безпечності КТ, є й у нього свої протипоказання. Однак, як кажуть фахівці, всі вони відносні.
Беременность. И, если у человека клаустрофобия, тоже противопоказано. Если у человека есть противопоказания к введению контрастного вещества, а их много, это и тиреотоксикоз, и достаточно далеко зашедшая почечная недостаточность с высокими цифрами сывороточного креатинина, это гипертоническая болезнь с высокими цифрами систолического артериального давления, недостаточность надпочечников, то есть вот те заболевания, при которых противопоказано введение йодистых неионных препаратов. Они могут усугублять йод уже индуцированную нефропатию. И такого человека потом тяжелее лечить.
Беззаперечні плюси комп'ютерної томографії, окрім надзвичайної результативності, полягають у легкості проведення самої процедури. За словами пацієнтів, що випробували на собі цей метод, КТ можна навіть назвати приємним. До нього практично не потрібно готуватися заздалегідь. Триває воно лічені хвилини, а за годину можна забирати готові результати.
Процедура исследования – это процедура, которая очень комфортная. Она не требует каких-то специальных приготовлений. И все очень удобно и комфортно, и быстро.
Щоденно протягом робочого тижня відділення комп'ютерної томографії ВМКЦ КР приймає до 10 чоловік, чиї захворювання потребують точних діагнозів. При цьому записатися на таке дослідження можуть не тільки пацієнти центру.
Все военнослужащие, которые нуждаются в диагностических исследованиях по направлению своих лечащих врачей, и военные пенсионеры также бесплатно могут пройти обследование на базе нашего центра. Все остальные пациенты, которые хотят пройти, проходят к нам с направлениями своих лечащих врачей, но за оплату. Записаться можно по телефону 42 60 56 через дежурного по центру или, придя в бухту Омегу, записаться на месте у врача.
Тож, якщо у вас виникла необхідність у проведенні подібного дослідження, то у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону на вас чекають доброзичливі і висококваліфіковані фахівці, які неодмінно подбають про ваше добре здоров'я.